Марічко, вітаю тебе з днем народження. Я скажу дату, тому що, тому що ти не приховуєш, ти відсвяткувала сорокаріччя. Як чоловік вітав, як вітали діти?
Я, чесно кажучи, як будь-яка, напевно, жінка, е, не скажу, що переживала, але якимось таким хвилюванням чекала на цей день і чомусь вважала, що щось в моєму житті якось так зміниться. Але якщо воно змінилося, то тільки найкраще. Е, я абсолютно тепер поділяю фразу, що в сорок років життя тільки починається. У мене був казковий ранок о п'ятій ранку, коли я встала на роботу, всі спали, і в мене стояла сто одна троянда.
Я так розумію, що Єгор вдався до сюрпризів.
Вночі була операція, як я купував квіти, дванадцять тридцять ночі, здається, таємно прокрадався, щоб Марічка їх побачила в коридорі, коли вона рано встане вести новини. Якось мені не довелося купувати великі букети дівчатам. Це перша жінка, якій я подарував сто одну троянду. От, і мені дуже сподобалося. І я був сам від себе в захваті, класно придумав.
У вас рік різниця. Марічці сорок виповнилося цього року, а наступного року тобі потрібно буде дивувати Єгора якимось шаленими сюрпризами і подарунками. Ти вже почала думати?
У мене була ідея привезти Єгору в подарунок сюрпризом з Росії батьків, яких він дуже давно не бачив. Але я зрозуміла, що...
Вони би не погодилися, вони впевнені, що в Києві їх одразу розстріляють, бо вони говорять російською мовою. Стратять на Майдані.
Да, бо насправді ми не бачились з тринадцятого року, а, і не знаю, коли це найближчим часом може статися, бо Єгор точно в Росії не в'їзний, і з багатьох причин він ніколи туди не поїде. Ну і з батьками так є поки непорозуміння теж.
Ну, будемо сподіватися, що з батьками будуть порозуміння. І на сорокаріччя вони приїдуть.
От я теж на це сподіваюся, що вони... Бо діти справді їх хочуть побачити, і мені дуже подобається, як вони своїм друзям, коли мова заходить про Росію, про бабусю і про дідуся, якось я від них почула від п'ятирічної дитини, вона сказала, мої бабуся і дідусь з хорошої Росії.